Вітаю, друзі! До вашої уваги кофта військова тактична. Колір олива, фліс триста п'ятдесят грам на метр квадратний. Це щільний фліс гарної якості. Комір стійка, на грудях кишеня з лівої сторони, дві бокові кишені. Лікті та плечі посилені додатково тканиною. Це вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестру. Ріпстоп. Низ кофти затягується резинкою з фіксатором. Рукава у нас на резинці.